Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Матка у жінки – це є місце, де відбувається виношування плода. Але дуже часто ми стикаємося з тим, що у жінок старшого віку вже в тому періоді, коли фертильність, тобто можливість для утворення дітей закінчується, в матці виникають самі різноманітні проблеми. Це і ендометрити, це запальні процеси в слизовій оболонці матки, це і ендометріози, розростання слизової оболонки матки десь поза межами самої матки, це ерозія, незаживаюча ранка шийки матки, або дуже часто фіброміома, фіброматозні вузли в самій матці, що супроводжується в подальшому можливості навіть розвитку маткових кровотеч і самі різноманітні хвороби. Але чому з маткою у жінки ще й в тому періоді, коли закінчується якби срок її, скажімо, фертильності, можливості до запліднення, коли вже в жінки виникають клімактеричні розлади, чому виникають проблеми з маткою? Справа вся в тому, що матка у жінки повністю залежна в своєму здоров'ї від одного важливого фактору – теплоти її ніг. Тобто матка у жінки буде здорова, матці не будуть розвиватися ці всі патологічні процеси, якщо в жінки будуть теплі ноги. Але дуже часто у жінки ноги холодні, гомілки холодні, стегна холодні, стопи холодні. І саме від того, що холодні ноги, виникають запальні процеси у всіх органах малого тазу. Це і яєчники, це і маткові труби, це і сама матка. Часто у молодих жінок це супроводжується порушенням, не можуть жінки завагітніти, порушенням запліднення. А у старших жінок розвитком отаких от процесів, які ви бачите, це є міоми матки, фіброми, фіброміоми матки, і це є велика проблема. Але вирішувати цю проблему треба, виходячи в першу чергу з причини її виникнення, з холодних ніг. І от дуже гарно з цим допомагає вирішити цю проблему масажне обладнання N-6. На цьому масажному обладнанні в той момент, коли ми масажуємо нашу спину, коли людина лежить на масажі, масажує спину, ноги у жінки будуть знаходитись на площадочках турманівої кераміки. При цьому ноги будуть ще знаходитись в такій виїмці, кераміка знаходиться чуть-чуть углублена, удавлена така. І це буде забезпечувати циркулярне прогрівання ніг, що забезпечує якби вирішення проблеми шляхом забирання самої причини виникнення холодних ніг.
Звичайно, можна додатково ще використовувати п'ятикульковий проектор для прогрівання яєчників справа і зліва в здухвинній ділянці. Саму ж матку прогріти не вийде. Справа в тому, що матка у жінки знаходиться за сечовим міхуром. Інфрачервоне тепло турманівої кераміки прогріває на глибину 5, 6, 7 см, але цього буде замало, щоб прогріти саму матку. Саму матку прогрівати і не потрібно. Для вирішення прозапальних процесів органів малого таза достатньо проводити прогрівання ніг. Ну, а самим кращим варіантом прогрівання ніг і відбувається прогрівання на площадочках турманівої кераміки під час масажу на обладнанні N-6. Єдине ще зауваження, що під час такого прогрівання слід зробити так, щоб у жінки ноги прогрівалися знизу і не охолоджувалися зверху. А для цього треба ноги накрити, навіть не накрити, укутати під час прогрівання. І тоді тепло буде заходити в ногу і не буде виходити. І прогрівати ноги під час масажу – це і є вирішення проблем із захворюваннями малого тазу у жінок. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.